Дивний додатковий дохід, секрети, що змусять вас замислитися. Купуйте речі за копійки у благодійних магазинах, на гаражних розпродажах тощо і продавайте на eBay. Переконайтеся, що у вас є сторінка на eBay, яка виглядає професійно, і ваші фотографії та описи є якісними. Найкращими варіантами є одяг і речі, які вважаються ретро, вінтажними або химерними. Я бачу, як Urban Outfitters продають благодійні товари за надзвичайно високими цінами на їх вінтажному вішаку. У мене є друг, який часто купує та продає на eBay. Він фотограф, тому добре розбирається у вінтажних речах і продає товари за більші гроші, ніж купує, навіть після тривалого використання товару. Ця область потребує спершу дослідження, а саме шукайте товари, які продаються найкраще в магазинах для гіпстерів, а потім відвідайте розпродажі та інші місця, де є продавці, що готові продати ці речі дешевше або не мають достатньо інформації про них. Є чоловіки, які просто ненавидять прання білизни, а завжди поблизу коледжу є жінки, які з радістю займаються пранням їх білизни за оплату. А тепер поєднайте ці два фактори. Так зробив один хлопець у моєму коледжі, запустив послугу прання. Невдовзі після цього він звернувся до мене з пропозицією працювати для нього, але він платив мені недостатньо в порівнянні з тим, що я заробляв за неповний робочий день. До кінця першого року він вже заробляв непогано. Мені здається, що він наймав спортсменів для доставки білизни та забору її. Або ви можете просто відправити свій брудний одяг додому у валізі, і ваші батьки все зроблять. Тепер ваш хід, пральна корпорація. Ідіть до банку сперми. Подумайте про це. Ви просто сидите у кімнаті і займаєтеся самозадоволенням увесь день і отримаєте приблизно 20-40 баксів за кожний раз. Також, якщо ви жінка, то можете пожертвувати свої яйцеклітини. Одного разу на курсах з підвищення кваліфікації я натрапила на жінку, яка спросила, чи не хочу я пожертвувати мої яйцеклітини. Не для неї особисто, а для її клієнта, агентства сурогатного материнства, які шукають освічених та привабливих жінок для донорства. Найдивніша розмова у моєму житті. Я афроамериканка, і, здається, нас не так багато, що відповідають цим критеріям для донорства. Вона сказала, що вони добре платять, але з того, що я зрозуміла, це дуже виснажливо для організму. Перевірте свій тип крові і перевірте її на рідкісні антитіла. Компанії, які постачають реактиви для кровного банку, заплатять велику кількість грошей за ваші регулярні пожертви, якщо у вас є конкретне антитіло, яке їм потрібно. Мій викладач з MLT знає кілька людей, які живуть дуже комфортно завдяки щомісячним пожертвам за їх кров.
Встановіть величезні вентилятори-сушарки поруч з атракціонами у парку розваг, на яких люди мокнуть, і встановіть ціну $5 за можливість використати цей сушильний симулятор шторму. Ви виручаєте їх, а вони вас. Я офіціант і працюю на багатьох весільних заходах. І мій друг намагається забирати якомога більше пляшок і банок для переробки. Він каже, що це дозволяє йому заробити на одну заправку бензином на місяць. Я працюю як оголена модель для академічних занять з академічного малюнку в місцевих школах мистецтва. Спочатку я була фрілансером для місцевого коледжу, але зараз, коли я сама навчаюся на одній з художніх програм, то я працюю у багатьох місцях. Єдина важлива вимога – вам повинно бути зручно бути оголеним в кімнаті повної незнайомців. І зазвичай ви єдина оголена людина в кімнаті. Найприємніше в цьому те, що від вас не очікують, що ви будете ідеальним представником вашого виду. Художники потребують різноманіття типів фігур для референсу, і це вносить цілком новий спосіб розуміння ситуації кошмару, що ти голий на роботі. Оскільки деякі запитували, інколи потрібно тримати позу більше 45 хвилин, але ви зазвичай дуже швидко вивчаєте, які пози можна тримати протягом такого довгого часу. І для тих, хто цікавиться, я дівчина, але вони зазвичай раді і хлопцям. З того, що я бачила, хлопці набагато більше соромляться бути оголеними. До речі, я забезпечила моєму хлопцю мою колишню роботу, коли вступила до коледжа, так як наявність одного зі студентів у ролі оголеної моделі було би конфліктом інтересів. Мені 22 роки, і я майже не маю вільного часу, окрім навчання і роботи. Додатково я беру на себе обов'язки догляду за будинком людей, коли вони відсутні у місті. Просто треба перебратися до будинку інших людей на деякий час, і мені це дуже подобається. Я живу в маленькій квартирі, і перебування у справжньому будинку з повнорозмірною кухнею для мене це відпустка, за яку мені ще й платять. Я робив це кілька років тому, коли я ще жив з батьками і працював неповний робочий день. Мати весь будинок для себе було чудово. Я брав з собою свій ігровий комп'ютер і просто проводив вільний час, граючи в відеоігри, дивлячись Netflix та граючи з тваринами господарів. Це було також на піку популярності Vine, тому я регулярно відправляв власникам відео про те, як почувають себе їх тварини. Це також допомогло мені стати дуже вправним у фотографуванні тварин, що завжди подобалося власникам. Одна людина мала сліпого пуделя, який завжди вимагав грати в апорт. Вона стрибала у повітря і лаялася, поки я не кидав їй м'яч, а потім вона вистежувала його за звуком і запахом. Таємний відвідувач, оцінювач ресторанів класу люкс. Я бачив це у одному з цих обговорень кілька років тому, і це стало однією з моїх улюблених справ. Ця робота не дуже оплачується, $15 за завдання, але мені компенсують витрати на їжу та напої для мене і мого гостя. Я щойно зробив таємний візит у дуже шикарний стейкхаус і витратив приблизно $200 на їжу і напої. Після цього мені потрібно написати докладну статтю, детально аналізуючи кожен аспект, але це абсолютно варте того. Я люблю смачну їжу, і я досить швидко пишу.
Я працюю як стандартний пацієнт для місцевих медичних шкіл. Основна ідея полягає в тому, що я виконую роль, записану в сценарії, щоб студенти могли тренувати складні ситуації, не завдаючи шкоди реальним пацієнтам. Нещодавно мені провели 12 оглядів яєчок, і я жінка. Чи доводилося вам носити протез? У мене було дві кульки, які я тримала у області пахви, коли вони проводили свій огляд. Було смішно, я вдягнула халат, але мені не довелося знімати свій власний одяг. О, і мені дозволили вдягнути вуса. До кінця дня я додала вуса до яєць, але для реальних оглядів я їх зняла. Навчіться обшивати штани та спідниці. Це насправді просто, коли хтось на роботі каже: "Мені треба обшити ці штани". Стрибайте і говоріть: "Я можу це зробити". Ви можете легко заробити додаткові 20-30 доларів за пару штанів, яку ви обшиєте. Я прибираю заброшені будинки. У середньому я отримую 2,5 тисячі доларів чистого прибутку за 3-4 робочих дні. Я беру приблизно 10 контрактів на рік. Все, що вам потрібно для початку, це гроші на оренду контейнера для сміття. Я плачу людям за косіння мого газону, ретельне прибирання мого будинку раз на кілька місяців, виконання різних робіт, таких як монтаж телевізорів, ремонт дрібниць тощо, догляд за дітьми, виконання дрібних справ, наприклад, компанії платять людям за шопінг для клієнтів, купівля продуктів, те ж саме, магазини платять водіям за доставку. Усі ці справи можна робити одночасно, маючи іншу роботу, або виконувати їх частково. Ви, можливо, не зможете встановлювати телевізори або робити ремонт підвалу, але кожен може принаймні працювати в галузі доставки. Викладайте дітям щось, що ви добре вмієте. Зараз я викладаю шахи дітям початкової школи і отримую приблизно $80 за годину. Це допомагає в оплаті вартості коледжу, а гнучкий графік роботи робить це гарним підробітком. Інший спосіб – майнінг криптовалюти. Зараз я заробив непогану суму грошей, використовуючи лише мій ігровий ноутбук і настільний комп'ютер. Це, звісно, підвищує ваш рахунок за електроенергію, але за останні 3 місяці я вийшов на дохід близько $300. Моя сестра живе недалеко від Диснейленду і має абонемент. Вона приймає замовлення від людей на ексклюзивні речі з парку, іде туди, забирає все це і використовує цей час для денної норми прогулянок, а також заробляє гроші, купуючи речі для людей, а потім відправляє їм. Люди будуть платити багато грошей за діснейлендські речі, які можна побачити лише у парку. Очевидно, це не для всіх, але спирайтеся на цю ідею. Якщо ви живете в районі, де є багато комісійних магазинів або хороших гаражних розпродажів, купуйте якісь речі і розміщуйте їх в інтернеті. Якщо у вас є добра витривалість, ви можете судити або бути арбітром на рекреаційних спортивних заходах. Ігри завжди відбуваються поза звичайними робочими годинами, так як гравці теж працюють. Раніше я судив футбол. Мені платили за фізичну активність і за те, щоб на мене кричали. Купуйте ляльок у комісійних магазинах і на подвірних розпродажах, модифікуйте їх, а потім продавайте їх в інтернеті як декорації для Хеллоуіну.
Послуги з базового обслуговування автомобілів. Вас здивує, скільки людей у багатоквартирному будинку не хочуть самостійно змінювати масло, виправляти проколи шин через цвяхи, замінювати ремінь генератора та робити інші подібні речі. Однією з моїх перших робіт була велика компанія з ремонту комп'ютерів. Крім ремонту на рівні компонентів, ми постачали комп'ютери, термінали та принтери для великих компаній. Кожна одиниця, яку ми налаштовували, постачалася з паперовим посібником, який відправлявся просто у кошик. Це навіть не був сміттєвий бак. Клієнт не хотів і не потребував посібників, оскільки платив нам за підтримку. І я знайшов ринок для цих посібників і продав їх сотні. У якийсь момент я заробляв більше на продажу посібників, ніж на своїй повсякденній роботі. На виручені кошти я купив свій перший мобільний телефон, який допомагав мені приймати замовлення. Придбав 3D-принтер буквально без жодної причини, просто як імпульсивну покупку. Але потім люди почали просити мене друкувати для них різні речі. Відмінний додатковий заробіток. Він практично постійно працює і за винятком кількох неудачних друків не забирає багато часу. І мені весело це робити. Я виготовляю і продаю мило. Інгредієнти не будуть дорогими або важкодоступними для більшості людей. Я живу в сільській місцевості Аляски, тому відправка речей підвищує мої витрати. Я продаю мило в основному на свята та на декількох місцевих ярмарках. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!